Вітаю вас, мої любі друзі! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це відео для вас напередодні Нового року. Я щиро всім вдячна за те, що ви зі мною, настає все більше і більше, і саме для цього я створила нашу спільноту, цей канал, оскільки знаю, що серед нас дуже багато людей, які прагнуть до пізнання та розширення кругозору. І в цьому нам неодмінно допомагає астрологія. Вітаю всіх із зимовими святами і напередодні Нового року хочу побажати вам щастя, міцного здоров'я, здійснення ваших мрій, благополуччя, достатку і, звісно ж, мирного неба над головою. В цьому випуску ми поговоримо з вами про те, де ставити ялинку, як її наряджати, які можуть бути секретні ритуали, а також як самим вбратися до Нового року і що приготувати, які подарунки можна дарувати кожному знаку зодіаку, щоб ви показали людині, що вона для вас особлива. Про все це детальніше у відео. Дякую за підтримку, за ваші лайки для енергообміну. Сподобається відео, підписуйтеся. На вас чекає багато цікавої інформації. Пишіть ваші секретики, як ви залучаєте нову енергію до Нового року. Нам буде всім дуже цікаво. Особливістю цього нового року є те, що 31 грудня о 0 годин і 27 хвилин за київським часом настає новомісяччя, тобто новий цикл вже починається 31 грудня. 21 в цьому році грудня було зимове сонцестояння, тобто ми вже почали новий астрологічний рік. Але саме зараз дуже важливо, щоб ви звільнялися від усього непотрібного, старих речей, особливо від, наприклад, речей, які ви давно не носите кілька років, або ж взуття, яке вже давно розірване і ви не носите його. Справа в тому, що Сатурн зараз в рибах, а риби відповідають за ступні. І саме час викинути це, щоб ви не переходили в новий рік із старими проблемами. Також важливо звільнитися від непотрібних вам контактів. Можна почистити телефон від старих номерів, від фото, від відео, які вам не потрібні. Зробити прибирання вдома – це найлегше, що можна зробити для того, щоб звільнити місце для приходу нової енергії. Кожного року Сонце 31 грудня перебуває в 11 градусі Козорогу, що вважається королівським градусом. І це особливий час. І це вказує на те, що все ж таки новорічна ніч, вона сповнена дива. Це градус, який вказує на ситуації, що будуть давати успіх. Пропишіть обов'язково плани на наступний місяць та на рік. Обов'язково детальне відео по 31 грудня на молодик я зроблю окремо для кожного знаку зодіаку. А зараз почнемо з того, де саме поставити головну героїню Нового року та як прикрасити ялинку. Хтось з вас може сказати, що немає новорічного настрою. Не будемо ставити ялинку, не на часі. Я ж пропоную вам створити настрій і власну реальність саме зараз і як хочете ви. Наукою давно доведено, що якщо посміхатися, то настрій покращиться. Не хочете для себе? Зробіть це для близьких. Зробіть для рідних, особливо для дітей, для онуків. Створіть для них диво. І ви побачите, як вогник в їхніх очах, посмішка, яка вас зігріває, буде давати вам також радість. Створіть свою чарівну реальність самостійно. А від токсичних стосунків, від токсичних людей можете звільнити свій простір. Перевірте пошту, почистіть від непотрібної інформації. Важливо утримувати фокус своєї уваги на позитивних моментах. Там, де наша увага, де наші думки, туди буде нас всесвіт і направляти. Саме в цей час важливо проживати період на високих вібраціях, на вдячності. Подякуйте року, який проходить, за всі випробування, за хороше, за погане, за те, що ви пережили. Подякуйте собі за свою стійкість та сміливість. Я записую зараз відео під час підвищеної небезпеки в громаді. Хто не поставив ще лайк, ставте за мою сміливість. Де ж поставити ялинку? Нічого страшного, якщо ви ялинку вже поставили. І хто сказав, що ялинка має бути вдома лише одна? Символічно ялинку ми можемо зобразити в вигляді трикутника. Тобто вершина загострена йде вверх, і ми маємо основу, стійкість. І саме ця енергія, яка йде вгору, буде активувати потоки нової енергії нового року. Як же прикрасити ялинку? Звісно, ми маємо бути в гарному настрої. І це чудова можливість зібрати всіх членів родини для того, щоб прикрашати ялинку. І ви обов'язково подивитеся, що ваш настрій зміниться. Даруйте радість і тепло своїм рідним. Адже Сатурн, в якому буде перебувати і Сонце, і Місяць, буде давати нам велику відповідальність і стійкість. Знак Козеріг належить до кардинальних знаків, знаків земної стихії. А наступний рік вважається роком зеленої дерев'яної змії. Розберемо тепер детальніше сторони світу з точки зору астрології. За північ у нас відповідає Сатурн, планета управитель Козерогу. Якщо поставити ялинку на півночі в вашій кімнаті, де буде знаходитися ялинка, то це буде вказувати на те, що буде зростати ваш статус, будуть здійснюватися ваші плани. Це чудовий період для придбання в наступному році помешкання або ж закладання фундаменту для нового житла. Так ви будете заряджати новий рік на підвищення вашого статусу, на здійснення планів та наведення порядку у ваших справах, у вашій оселі. За схід відповідає сонце, воно там сходить. І якщо поставити ялинку в цьому секторі вашої кімнати, то ви програмуєте реалізацію вашого творчого потенціалу. За південь в натальній карті відповідає Марс, планета активності та ініціативи. І якщо поставити в цій зоні ялинку, то це буде давати вам рішучість, прояв лідерських якостей, посилить вашу активність в наступному році. За захід відповідає Нептун, планета ілюзій, фантазій, творчості та віри. Це для тих, кому не вистачає віри в себе, в свої сили, в те, що Всесвіт дає нам все, чого ми захочемо. Лиш потрібно повірити в дива, розширювати свою духовну сферу, сприятливе для того, щоб ви займалися езотерикою, психологією, були більш відкритими для Всесвіту та інших людей. Якщо поставити ялинку в секторі північному сході, то за нього відповідає Меркурій, планета інформації та навчання. Це для тих, хто хоче розширити свої знання, можливо, вступити до вищого навчального закладу, з успіхом навчатися, багато спілкуватися, заводити корисні контакти. Також покращаться справи в бізнесі, в комерційній діяльності. За південний схід відповідає місяць. Це для тих, хто хоче активувати енергію для народження діток, щоб досягти затишку та спокою вдома. Якщо поставити ялинку в секторі південному заході, то за нього відповідає Венера, планета взаємовідносин, гармонії, краси, любові, радості. Це посилить ваші партнерські взаємовідносини, фінансову сферу, надасть вам радість та можливість зустріти своє кохання. Якщо поставити ялинку на північному заході, то за цей сектор відповідає Уран, планета креативності, неординарності. Це для тих, хто хоче прогресу, оновлення, щоб не було так, як раніше. Це сприятливий аспект для вивчення астрології, IT-сфери, нових професій онлайн, авіації та космосу. Також можна поставити ялинку, якщо дозволяє ваша кімната, ваш простір в центрі кімнати. За нього відповідає Юпітер. Саме він буде давати вам ріст в статусі, вашого авторитету. Як же прикрашати ялинку? Залучіть до цієї справи всіх рідних. Це неодмінно буде давати певний затишок. І обов'язково, якщо ви будете робити щось разом, це буде вас об'єднувати. Кожна іграшка має асоціюватися із відповідним бажанням. Ще здавна наші дідусі і бабусі вішали першим янгола, який символізує діток, можливо, з певних причин ненароджених або поки що ненароджених. Янгол – це символ допомоги вищих сил, янгола-охоронця. Потім вішали пару лебедів або ж голуба й голубку, тобто мають бути парними іграшки, або можете повісити сердечко. Це символізує про любов, кохання, пару. Обов'язково також на ялинці мають бути шишки, адже це символ достатку, родючості. Далі можна повісити оленя. Олень символізує силу роду. Чим більше оленів, тим краще. Так ви будете активувати енергію ялинки на кар'єрний ріст, на достаток та благополуччя. Також можна зробити Ялинкові прикраси своїми руками. Для цього навіть є окремі набори, які продаються. Можна робити з фетру, видувати із скла. Зараз дуже багато таких майстер-класів. Колись і я також робила іграшки своїми власними руками. Ви можете зробити мішечок із щастям або ж будиночок, якщо плануєте купляти будинок. Це може бути автомобіль. Звісно, ви можете повісити на ялинку також і символ року та на гілля дерева покласти гроші. Ще цікаво буде тим, що ви можете кожному члену родини дати іграшку, або вони самі оберуть. І коли будете вішати іграшку на ялинку, загадувати бажання. В чому ж зустріти новий рік? Символ якого є змія. Адже це чудова можливість також налаштуватися на нові енергії. Це може бути золотий або срібний кольори, які символізують сонце та місяць, якраз на молодик. А також вони символізують успіх, радість, власне, ті світила, які є нашим духом та душею, нашим свідомим і підсвідомим, а також допомагають привернути до себе увагу. Сяйте, і нехай також сяє ваша посмішка. Також можна взяти чорний колір із блиском або із металевими прикрасами. Це підкреслить вашу загадковість. Зелений, звісно, колір та коричневий кольори земної стихії. Це допоможе вам привнести стабільність в свої справи, а також буде пов'язано із новими можливостями. Білий колір та кремовий, якими також можуть бути змії, вказує на легкість, на готовність до нового. Колір бордо та винний – це кольори трансформації. Зараз Плутон, планета трансформацій, перейшов в знак Водолій, знак креативності, неординарності, і буде там на довгих 22 роки. Тобто зараз ви можете активувати ці всі енергії. Енергії, коли ви будете відразу від чогось позбавлятися того, що вам не потрібно, і впроваджувати в своє життя щось нове та креативне. Темно-синій колір також підходить, адже рік змії йде під знаком Нептун, який символізує зелений, синій кольори води, адже Нептун управляє рибами. Також відтінки змії, які вказують на спокій та глибину пізнання. Головне, що ви точно маєте одягнути на новорічну ніч, це хороший настрій. Що ж подарувати нашим коханим, нашим друзям, колегам та рідним? Будьте уважними. Впродовж року обов'язково люди казали, що їм потрібно. І це не обов'язково має бути якась дорога річ. Головне, що ви показали свою увагу до них. Наприклад, це можуть бути зелені рослини, як символ зеленої дерев'яної змії.
Окреме відео, якщо хочете, зніму про те, якому знаку краще яку рослинку заводити. Також можуть бути камені, які допомагають очищати простір, наприклад. Серед каменів можуть бути також ті камені, які підходять конкретно для кожної людини. Наприклад, якщо людина овен за знаком зодіаку, то підходять червоні кольори. Це можуть бути рубін, наприклад, що допоможе підтримати сонце. Або ж навпаки, якщо у людини якась планетка потребує підтримки, наприклад, вона має лише напружені аспекти, то можна підсилити цю планету через відповідні камені. Також, якщо хочете, пишіть в коментарях, я обов'язково зроблю відео на цю тему. Це можуть бути амулети з каменів. Актуальними будуть і свічки, особливо зелені, оскільки рік зеленої змії, і вони символізують гроші. Якщо запалювати таку свічку, то це буде на активацію грошової енергії. Підходять і аромалампи, аромасвічки, аромадифузори або ж соляні лампи. Розберемо трошки детальніше, які подарунки можна зробити для кожного знаку зодіаку. Почнемо ми з Овна. Але Овен не просто Овен, але якщо у вас Сонце в знаці Овен або Венера в цьому знаці. Справа в тому, що там, де Венера, там наші бажання. Відповідно, людина також може хотіти по Венері щось, те, що стосується цієї вогняної стихії. Для овнів подарунки мають бути пов'язані із активністю, спортом, щоб викликали яскраві емоції. Це може бути спортивний інвентар, гирі, наприклад, абонемент в спортзал, щось для автомобілю. Це може бути чохли на сидіння, або ж аромадифузорчик маленький, або брелок, або автомобіль, абонемент на боротьбу, або ж фітнес-зал, одяг або аксесуари, які пов'язані з спортом. Вони можуть бути яскравими червоними, або помаранчевими, або чорного кольору. Це також можуть бути і металеві вироби. Наприклад, це може бути ножі. Сюди ж можна віднести і свічки, генератори, білети на активний вид спорту, хокей або футбол, або бокс. Для близької людини може бути набір нижньої білизни. Це може бути і абонемент в спа-салон. Для тих, у кого Сонце або ж Венера потрапляють в знак зодіаку Телець, підходять подарунки, які будуть мати і гарний вигляд, і будуть практичними, які будуть допомагати створювати затишок родині. Також це може бути абонемент на танці, на йогу. Підходять також речі хендмейд, зроблені власними руками. Це можуть бути різноманітні майстер-класи рукоділля. Це може бути пов'язано із вишиванням або ж виготовленням свічок, квілінг, скрапбукінг, також кулінарні майстер-класи. Цікавим буде майстер-клас, наприклад, для вироблення речей із епоксидної смоли. Дуже ефектно виходить. Це може бути і книга рецептів, або ж записник, гроші, оскільки тельцем управляє Венера, це, звісно, можуть бути і гаманці, наприклад, або ж гроші. Це може бути навчання дизайну, веб-дизайну, макіяжу, флористиці, виготовлення прикрас. Також це можуть бути різноманітні предмети інтер'єру, вази, подушки, пледи, кашпо для квітів, самі кімнатні рослини, або ж сертифікат для шопінгу в певний магазин, копілки, парфюми. Але тут треба точно знати, що саме людина любить. Може бути сертифікат в салон краси. Для тих, у кого Сонце або ж Венера знаходиться в знаці Близнюки, будуть цікавими різноманітні навчальні курси або ж івенти. Це можуть бути книги, абонемент на танці, на фітнес, подорожі, абонементи на різноманітні виставки. Це можуть бути і гаджети, це може бути новий айфон, або ж комп'ютер, ноутбук, або автомобіль, різноманітні інтерактивні ігри, або привітання на радіо, телебаченні, подорожі. Це також можуть бути різноманітні планери, органайзери, те, що буде допомагати людині слідкувати за своїми справами, структурувати свій день. Якщо Сонце або Венера потрапили в знак раку, то для таких людей дуже важливим те, що буде створювати затишок. Це також можуть бути різноманітні кулінарні курси, або все, що потрібно для роботи на кухні. Можуть бути подушки, пледи, свічки, лампи. Це може бути маленький елемент, але який буде прикрашати і робити затишним інтер'єр вдома. Це також можуть бути різноманітні настільні ігри, чай, кава, майстер-класи з рукоділля, кулінарної справи, лампи, гарний посуд, фоторамки. Цікавим також будуть і спеціальні рамки для генеалогічного дерева, подорож до моря, картини, книги з психології, езотерики та кулінарії. Це може бути навіть і домашній одяг, комплект домашнього одягу, піжамка, або ж під назвою Family Look, тобто щоб всі були в однаковому стилі. Це може бути і подарунок фотосесії, сімейної фотосесії. Для тих, у кого Сонце або ж Венера знаходяться в знаці Лев, потрібно створити шоу, фаєр-шоу. Це можуть бути парфуми, брендові речі, це може бути подарунок ювелірних прикрас, особливо золота, білети на концерти, театр, фотосесія, створення портрету людини, абонемент на танці, яскраві аксесуари, абонемент на вокал, курси акторської майстерності, ораторського мистецтва. Також можна подарувати косметику, якщо ви точно знаєте, яку саме хоче людина. Якщо Сонце або Венера знаходяться в знаці Діва, то такі люди Хочу, щоб в них були подарунки практичними, раціональними, що можна використовувати вдома, наприклад, для догляду за своїм тілом. Це може бути косметика, різноманітні масочки, крема, аромасвічки. Тут підходять мило ручної роботи, білети на концерт, похід в спа-салон або ж на масаж. Також це може бути гарна канцелярія або ж щоденник, планер. Різноманітні аксесуари, наприклад, гребінець для волосся або ж заколка. Також підходять різноманітні головоломки, настільні ігри, вітаміни, детокс-набори, речі для того, щоб тримати свою оселю в чистоті. Це, наприклад, можуть бути різноманітні бокси, в які людина може покласти потрібні речі, або ж це може бути робот-пилосос. Сертифікат на манікюр, педикюр, курси, пов'язані із роботою руками. Якщо Венера або ж Сонце знаходиться в знаці Терези, вони також під управлінням Венери, то таким людям сподобається все, що пов'язано із естетикою. Це можуть бути білети на концерт, або ж якісна косметика, ювелірні прикраси, похід в ресторан, на класичні концерти, в оперу, навчання парним танцям, різноманітні аксесуари для прикрашання дому. Це можуть бути свічки, вази, масла, пінки для ванни, стильні прикраси, сертифікат на масаж в спа-салони, майстер-класи по малюванню, наприклад, або ж кулінарного мистецтва, але щоб воно було з естетичною подачею. Для тих, у кого сонце знаходиться в знаці Скорпіон або ж Венера в Скорпіоні, підходить щось езотеричне, таємниче. Це може бути подарунок якогось квесту, наприклад, або книга-детектив, похід в кіно, сертифікат на екстрим, кімнату жахів, наприклад, картинг, стрибки з парашутом, книги по психології, езотериці, астрології, магії, нумерології. Все таємниче сюди підходить. Заняття йогою, пілатес. Це також може бути і консультація у таролога або ж астролога. Якщо людина вам дуже близька, ви можете подарувати їй гарну білизну, а також трансформаційні ігри, ліло, наприклад. Якщо Сонце або Венера в людини знаходяться в знаці Стрілець, то для таких людей ви можете подарувати навчання. Це можуть бути подорожі, мандрівка, відпочинок, навчання танцям. Можливо, це можуть бути танці, наприклад, живота, або ж якісь самбо, те, що належить до іншої культури. Сертифікати на брендові магазини, або ж парфюмерії, або одягу. Також можуть зацікавити різноманітні настільні ігри, монополія, наприклад, або ж це може бути ігри на ерудицію, білет на різноманітні світські заходи, на тренінг, книги по філософії, самопізнанню, саморозвитку, стрільба з лука, навчання іноземним мовам. Якщо Сонце або Венера людини, якій ви даруєте подарунок, знаходяться в знаці Козеріг, то неодмінно вона зараз може зацінити все, що допомагає їй активувати свою роботу. Це можуть бути планери, це може бути поїздка в гори або ж абонемент на скалодром, до спортзали, мандрівка в Карпати, наприклад, в гори, катання на лижах, планери, інтелектуальні настільні ігри, шахи. Це можуть бути і курси на підвищення кваліфікації, коштовне каміння, годинники, предмети антикваріату, ручки, ремені, сертифікат на йогу, наприклад, або ж до спортзалу. Якщо сонце людини знаходиться в знаці Водолій або ж Венера, то для таких людей підходить щось нестандартне, оригінальне, креативне. Це може бути також консультація у астролога, це можуть бути різноманітні курси онлайн, все, що буде чіпляти їх, зацікавлювати щось нове, нестандартне із новими технологіями. Це можуть бути будь-які гаджети, особливо ті, що будуть допомагати в роботі вдома, полегшувати життя, смарт-годинники, наприклад. Або ж це може бути авторський парфюм, який створений саме під цю людину, з урахуванням всіх тонкощів її смаку. Білети в музеї космосу, в планетарії. Це можуть бути картини зоряного неба, або зараз дуже багато є і ламп настільних. Є зараз такі картини зоряного неба саме в момент народження людини. Якщо ви знаєте точно місце, час народження, це буде чудовим подарунком. Своїм клієнтам я роблю в астропроцесорі карту і фотографую, а то буде безпосередньо фото зоряного неба в момент народження людини. Політ на повітряній кулі, в аеробусі, книги по філософії, астрології. Також, оскільки водолій – це знак повітряної стихії, то все, що пов'язано з велосипедами, з самокатами, це також будуть приємними подарунками. Також цікавими будуть курси IT-технологій, нових професій, пов'язаних з онлайн. Сприятливими будуть і мандрівки. Можете подарувати людині прогулянку містом, але тими маршрутами, які ми ще ніколи не проходилися. І в кінці прогулянки подарувати креативний прикрас саме для цієї людини, таку, якої немає в інших. Якщо Сонце або ж Венера знаходяться в знаці Риби, таємничому психологічному знаці, то такі люди сповнені романтики. Ви можете подарувати їм вірш, пісню, створити для них музику, або ж це може бути навчання психології, езотерики, також консультація у астропсихолога, майстер-клас для того, щоб створити Карту бажань. Є такі думки, щоб ми створили з вами разом карту бажань. Або ж нейроялинку. Про нейрографіку, до речі, яка також підходить рибам, я вам дещо розказую, але, можливо, хтось з вас знає, що це таке, хтось не знає, я детальніше розкажу. Ми зможемо так з вами також активувати свої бажання. Нейрографіка, нейронні зв'язки, те, про що ми думаємо, будемо створювати, активувати. І якраз зараз можемо створити власну ялинку з певними запитами, які будуть реалізовуватися. Звісно, для рибок цікавим будуть різноманітні романи або ж курси сомельє, абонемент в басейн для плавання, або ж аксесуари для плавання, поїздка на море. Це може бути абонемент для йоги або ж килимок для йоги. Це може бути сертифікат для створення аромасвічок або ж миловаріння, рибки або акваріум, похід в аквапарк, майстер-клас по живопису, нейрографіці, фотосесії, створення картин по номерах. Також можна подарувати людині набір медитацій.
Що ж має бути на новорічному столі? Оскільки наступний рік під управлінням Нептуну, то підійдуть морепродукти, все легке, легкі закуски. Сам декор може бути в зелено-синьому відтінках. Можна подавати зелень, овочі, фрукти, напої. Із страв це може бути запечений лосось, або ж бутерброди, тарталетки із сиром та ікрою, або червоною рибою. Можна подавати горіхи, мед, мандарини, апельсини. Салати мають бути легкими. Можете порадувати своїх рідних оселедцем під шубою та салатом мімоза. Для любителів суші взагалі буде ідеальний стіл. Головне, щоб страва була не важкою і не гострою, не занадто жирною.
Хочу ще маленький секретик для вас розказати. Покладіть в новорічну ніч собі в карман, або ж, якщо у вас нема карманів, то в вкладчик і носіть його з собою монетки, купюри. Це також активує грошову енергію. Я вам дуже вдячна за вашу увагу. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в новому році, в нових відео.